Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Німецька мова українською. Розпочинаємо перший урок. Знайомимося з першими літерами. Голосний А. В німецькій мові має два звука. Довгий А і короткий А. Голосний І. В німецькій мові має теж два звука. Довгий І і короткий І. Приголосний Д має звук Д або Т. Приголосний Н має звук Н. Давайте ознайомимося з деякими правилами. На початку слова або складу німецькі голосни читаються з так званим сильним приступом ін, ан. Німецькі голосні можуть бути короткими і довгими. Ан, ада, ін, іна. Німецькі приголосні ніколи не пом'якшуються. Діна, Ніна. Подвоєні приголосні читаються як один звук. Ана, дан. І невеличкі вправи для тренування. На, ні, да, ді, ан, ін, ні, на, ді, да, ін, ан. Ада, Іда, Діна, Іна, ін, ан, да, дан. І ще раз. На, ні, да, ді, ан, ін, ні, на, ді, да, ін, ан. Ада, Іда, Діна, Іна, ін, ан, да, дан. Я вас вітаю! У нас все вийде! Оформлюйте підписку на канал, вчимо німецьку українською разом. З вами була LanaDi. До зустрічі!